Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. І зараз ми будемо говорити з вами про паливний ринок України, про його динаміку і про те, на що нам чекати далі, як буде розвиватися паливна історія у нас в Україні. У нас сьогодні присутній Сергій Куюн, директор консалтингової групи А95. Тож, пане Сергію, нещодавно ми бачили заяву міністра інфраструктури про те, що до Верховної Ради внесено законопроєкт, який поверне акциз на пальне. Вчора його депутати не підтримали цей законопроєкт. На що нам чекати? Чи буде все ж таки відбудеться повернення акцизу та ПДВ і як це вплине на роздрібну ціну на пальне?
Насамперед треба розуміти, що податки з пального у всьому світі є дуже потужним джерелом надходжень до державних бюджетів. Є цільові програми там по підтриманню там дорожнього господарства, по розвитку муніципального транспорту за рахунок паливних податків і таке інше. Тому, звичайно, ні для кого не секрет, що Україна зараз перебуває, і її фінанси перебувають у дуже скрутному становищі. Відповідно, питання повернення податків на пальне – це було питанням часу. Нагадаю, що наприкінці березня вони були скасовані. Це дуже допомогло споживачам, оскільки ціни десь на 10-12 гривень тоді знизились, і цієї податкової складової не було весь цей час у ціні. Але ж, як то кажуть, там всьому гарному приходить кінець. Да, і зараз Час дуже прагматичних рішень, тому що всі розуміють, що ті, хто має транспорт, це вже верстви населення, які є більш платоспроможними. Це люди, які витрачають на цю машину, пальне – це не найбільша стаття витрат. Ми бачимо, скільки євроблях було ввезено, да, які там, мабуть, там якісь мільярди євро та доларів були витрачені на нові машини. Тобто, фактично, це податок на багатство. Да? Тобто, якщо ти маєш машину, ти маєш платити. Тобто, так працює по всьому світі, особливо в Європі, де зараз громадяни активно відмовляються від транспорту. В великих містах взагалі машину вже проблематично утримувати через дуже дороге паркування, через дуже великі витрати на пальне, на утримання машини, на її ремонт і так далі. Тому повернення цих податків – це необхідність для бюджету, це треба розуміти. Я бачу, що це розуміння воно існує і у споживачів, і у тих, хто працює в цьому ринку. І, відповідно, тут єдине, що, користуючись нагодою, я вважаю, що треба трошки переглянути принцип оподаткування нафтопродуктів, зробити його більш адаптованим до поточних реалій, тобто і до того, з чим взагалі який є ринок нафтопродуктів. До війни і довгі роки в нас була дуже така дивна система оподаткування пального, коли різниця в податках на різні види палива була в рази. Тобто, наприклад, бензин був в 4 рази податок на нього вищий за акциз на скраплений газ. Тобто, уявіть собі, в сьогоднішніх реаліях людина два ланоси, да, там, один на газу, один на бензині. То з податків того, хто на бензині, можна буде купити 4 бронежилети, а з податків того, хто на газу, один. Тобто, де тут справедливість і чому така різниця? Тобто, ці дві машини використовують дороги, да, по яким вони їздять, які треба теж утримувати. Обидві ці машини використовують продукти нафтопереробки. Тобто скраплений газ – це не є якийсь там квітковий нектар там, або ще щось. Це звичайні вуглеводні. Так, вони трошки більш екологічні, але все одно експлуатаційні властивості в нього ті ж самі, що і у бензину. В цьому ж ряді стоїть і податки на диспальне. Тобто на диспальне податок був вдвічі менший, ніж на бензин, хоча це пальне теж воно дуже популярно, дуже багато використовують, і воно найбільш брудне. Тобто в Європі податки на диспальне вони ще вищі, ніж за бензин, і або такі ж самі. Відповідно, теж незрозуміло, чому так. Тим більше, що диспальне використовує промисловість, це апріорі більш платіжоздатний, платіжоспроможний покупець, ніж приватні споживачі. Відповідно, я вважаю, що до В наших реаліях сьогодні та пропозиція Кабміну про уніфікований акциз, тобто коли з кожного літра пального, будь-яке дизпальне, бензин, скраплений газ, будуть сплачувати один і той же податок. Якщо ти їдеш, платиш один і той же податок, він складає десь 4 гривні на літр. 4 гривні на літр сьогодні – це 8% від ціни бензину або дизпального і десь буде більше, трошки там 10% на скраплений газ. Тобто це податкове навантаження невелике. Наприклад, до війни ми мали на бензині податкове навантаження десь 45%. Це акциз плюс ПДВ 20%. Тому я бачу, що все ж таки уряд він зважає на ту ситуацію, яка є, на те, що і у промисловості, і у приватних споживачів сьогодні можливості обмежені. І цей податок він невеликий, а те, що він уніфікований, це більш справедливий податок і він невеликий ще раз. Тому вважаю, що і головне, да, то він невеликий і відповідно він не буде сприяти підвищенню ціни. Тим більше, що ми зараз бачимо, вчора були дуже гарні новини про те, що нафта Brent впала там до 92 доларів за барель. Відповідно, ціни на нафтопродукти зараз теж попадають на світовому ринку. Ціни будуть закупівельні знижуватись, і зараз дуже гарний момент для того, щоб ввести ці акцизи, і для споживача це взагалі пройде непомітно. Тобто не буде стрибка цін на заправних станціях, хоча, безумовно, цей податок він в структурі ціни з'явиться. Але ж знову таки, тобто війна, в країні потрібні гроші, і відповідно тут, ну, мені здається, не може бути навіть там варіантів, особливо мене дивує там, які податки, ми такі всі там бідні, і завезли 300 тисяч чи скільки там євроблях з Європи. По 6, по 10 тисяч доларів за це. Тому я вважаю, що рішення воно збалансоване. Мені здається, що можна навіть було, враховуючи таку вдалу кон'юнктуру, навіть більше цей податок зробити, але уряд все ж таки вирішив починати з чогось малого, а далі дивитися. Тому я вважаю, що це то те, що він там не був вчора внесений в порядок денний, він не був голосований по суті. Я так розумію, що просто є інші питання, і я думаю, що сьогодні будуть там, здається, на фінансовому комітеті обговорення ще додаткові. Тому я думаю, що закон буде прийнятий у тому чи іншому вигляді, але, можливо, трошки пізніше.
Тож ми розуміємо, що в принципі ви думаєте, що акцизу таки бути, ми розуміємо, що це необхідність. А що, якщо ми говоримо про ПДВ, щодо ПДВ, яка ваша думка тут? Чи повернеться ПДВ і наскільки швидко повернеться?
Знаєте, є дискусія серед учасників ринку там професійних щодо ставок акцизного збору, який він має бути, чи має він бути уніфікований, чи все ж таки ні. Але в чому всі єдині, що ПДВ повертати до 20% не можна ні в жодному разі. Чому? Тому що цей податок, він найбільш криміналізований. Ще до війни це був основний податок, за рахунок якого зловживали несумлінні учасники ринку нафтопродуктів. Йдеться про торгівлю на заправних станціях без видачі касових чеків, з видачею фальсифікованих касових чеків, фіктивний продаж документів, який дозволяв цей податок ставити собі, оптимізувати за рахунок цих фіктивних приходів і таке інше. І сьогодні, от я багато спілкуюся з учасниками ринку, вони кажуть, ми ніколи не платили стільки ПДВ, як сьогодні. Тобто, коли він 7%, його легше заплатити, ніж ризикувати, оптимізувати і якось себе там наражати на небезпеку, що тебе потім якісь тобі ще претензії податкова служба висловить. Тому тут єдині, і відповідно ми бачимо, що і у пропозиції уряду нема такого. Тобто сьогодні 7% ці вони зберігаються, про 20% повернення мова навіть зараз, як я бачу, не йде.
Щодо наших відносин з міжнародними партнерами, з Європейським Союзом, ми розуміємо, що повернення акцизу у тому розмірі, який було запропоновано Кабміном, да, воно набагато менше, цей розмір, ніж у странах Європейського Союзу. Чи розумієте ви, що ми повинні будемо все ж таки підвищувати його до рівня європейських країн?
Тут треба розуміти те, що дійсно в Європі є своя шкала цих податків, вони там теж в дуже широкому діапазоні. Мінімальний рівень на бензин, здається, 350 євро за 1000 літрів, у нас зараз 100 євро пропонується. Є, здається, податки, я пам'ятаю, були у Британії та Нідерландах до 1000 євро за 1000 літрів, тобто майже євро, ну от подивіться, 37 гривень сьогодні євро. Тобто 37 гривень – це податок, наприклад, в Англії на бензин. Тобто, яка різниця? У нас пропонується 4. Тобто, відповідно, є, да, різниця. Але ж, і що таке податок на пальне? Чому високі такі податки в Європі? Бо там високі у людей доходи, тобто є з чого брати.
І, відповідно, не можемо ми з нашими доходами нашого населення вводити європейський податок на пальне. Ну, це, я так розумію, що це розуміють і ті ж європейці. Але вони, я думаю, не розуміють чого. Чому у нас нульовий податок, нема акцизу зараз взагалі, і стояла 2 місяці черга на кордоні з цими сотнями тисяч машин, які завозили українці. У вас що, нема грошей? На машину гроші є, а на податок немає? Оце те, що не зрозуміло. Те, що їм теж не зрозуміло, це якщо трошки ширше, да, взяти, то чому вони, от у нас там, от, Нафтогаз там 2 місяці тому чомусь так тихенько цю тему вони не піднімали, чому не дали грошей на закупівлю газу? Ну, за моїми, як мені кажуть інсайдери, і в Європі, і в Штатах було сказано, ми не будемо, наші платники податків не будуть платити за ваших багатіїв там на 1000 метрів квадратних, у яких є будинки, для того, щоб вони купляли газ по 8 гривень за куб. Чому ми маємо це робити? Тобто, відповідно, питання податків і тарифів справедливих, ринкових, воно все одно, ну, дуже гостро стоїть. І тому повернення податків, воно повністю відповідає цьому. Тобто ці ж партнери, вони розуміють, що чим більше зберемо ми в країні, тим менше їм треба буде нам допомагати. Да? Тобто і вони нас просто підштовхують до того, що вказують, де можна ці гроші взяти. Я не вірю в те, що там буде в якомусь там майбутньому там досягнутий такий рівень податків, тому що він не відповідає доходам громадян. Але ми можемо це зробити, тобто в цілому з ринка моторних палив ми можемо збирати більше за рахунок тієї самої уніфікації. Тобто зараз багато лунає, що там на скраплений газ, мовляв, в Європі там дуже низькі податки, і відповідно у нас теж таки має бути. Sorry, але в Європі споживання скрапленого газу нуль. І я впевнений, що якщо б воно там було 30% від кошика в кошику моторних палив, як це є у нас, ніякого б там низького податку не було. Це податок на розкіш. Тобто ти їздиш, ти забруднюєш повітря, шумове навантаження створюєш і так далі, і так далі. Ти маєш платити. Тому там немає податку, тому що там немає споживання. А вони намагалися цим малим податком його стимулювати. Але європейці не хочуть лізти, встановлювати якесь ГБО свою машину, платити 1000 євро за те, щоб потім її обслуговувати, тому що там сервіс автомобільний дуже дорогий. Вони не розуміють, на що це робити. А у нас люди простіше, вони взяли і зробили це. І сьогодні ми лідер по споживанню скрапленого газу в світі.
По частці скрапленого газу на транспорті ми країна номер один в світі. 30% в кошику моторних палив. Такого нема більш ніде. По обсягах споживання ми були в п'ятірці найбільших споживачів на транспорті в світі до війни. Але, на жаль, зараз, звичайно, обсяги всіх моторних палив впали десь там на споживання десь на 30-40%, ну так, попередньо наша оцінка. Відповідно, наші позиції там ослабли. Тому за рахунок цієї уніфікації акцизу, там, де ми можемо взяти більше, там, де раніше не брали, тут же взяти і стимулювати, нам ще треба, ще дуже важливий момент, це те, щоб адмініструвати цей податок. От те, що було з ПДВ. Да, з акцизом набагато краще країна і податківці навчилися впоратися, тому що податок акцизний сплачується на митниці та у місцях виробництва, тобто це обмежена кількість точок. Тоді як ПДВ – це тисячі заправних станцій, тисячі якихось посередників, зловити його дуже важко. Але все одно ця проблема є. Ми бачимо, що працюють у нас і такі нелегальні виробництва сьогодні в країні, які раніше не платили. Це була проблема, ну, така досить серйозна. Десь ми оцінювали втрати бюджету десь 5 мільярдів гривень на рік від виробництва нелегального нафтопродуктів. Сьогодні ці виробництва, враховуючи те, що був дефіцит, це для них був дуже серйозний стимул. А крім того, держава дозволила продавати на ринку пальне екологічних класів Євро-3, Євро-4, яке вони виробляють. Раніше вони це взагалі були поза законом, тому що їх пальне не відповідало якості, яка була дозволена. Зараз відповідає, тобто вони такі полу вже легальні, можна сказати. Але з податкової точки зору я впевнений, що ніхто ці акцизи платити не буде. Відповідно, якщо ми говоримо знову ж таки там про той же скраплений газ, то в чому його перевага і чому це дуже важливе таке джерело для бюджетних грошей? Тому що його не можна, як то кажуть, розбодяжити. Нема тіньового виробництва скрапленого газу. Не можна його десь там на нафтобазі або на ГНС зробити нелегально. Відповідно, це більш надійне джерело постачання. Тоді як по бензину, це там до війни було десь 20% нелегального ринку. Зараз я думаю, що там заводи ті працюють, як і раніше, споживання впало, відповідно, їх частка може бути ще більше. Відповідно, це теж треба ці особливості враховувати. Ми не можемо на європейську кальку натягувати на Україну ні в частині тарифів, да, тої сітки акцизної, яка є, ні в частині оцих співвідношень акцизних, тому що у нас інша структура споживання. А гроші нам потрібні також, як і всім європейським країнам.
Ваші прогнози на роздрібні ціни на пальне на короткострокову перспективу?
Як я вже сказав, то непогані новини отримуємо зі світового ринку. Ціна на нафту дуже суттєво впала. Сподіваємося, що це якийсь довгостроковий тренд. Дивні речі в цьому році відбуваються на енергетичних ринках. Ми бачимо, зараз нафта впала, газ природній просто б'є рекорди кожного дня, там вже 2,5 тисячі євро за тисячу кубів, це якісь історичні там рекорди, нафта між тим падає. Да? Тому сподіваємося, що це якийсь довгостроковий тренд, відповідно, він буде тягнути ціни на пальне, буде тиснути на ціни на пальне і в Україні. Поки що на даний момент, навіть без останніх подій, ми бачимо, що потенціал зниження цін є там на 3-4 гривні на літрі по бензинах, дизпальному, по скрапленому газу теж. Тому якщо акциз не буде зараз введений, то ми побачимо це падіння. Тобто десь 3-4 гривні протягом, я думаю, там тижня, 10 днів. Але якщо акцизи будуть запроваджені, то відповідно фактично вони цей потенціал перекриють і ми будемо отримувати просто стабільні ціни. Тобто не буде підвищення, але і падіння ми не побачимо. Якщо падіння ще буде продовжуватись на світовому ринку, побачимо падіння ціни навіть не зважаючи на введення акцизів.
Щодо скрапленого газу, дехто з експертів казав, що така ціна буде триматися тільки влітку, да, і що з початком осені все ж таки ціна зросте на скраплений газ. Чи можете ви прокоментувати це?
Я думаю, що йдеться скоріш про природній газ. Він такий більш, йому більш властива ця сезонність, да? Тому що влітку попиту немає, ціни низькі. Починається, ну, цей рік виключення, да? Ми бачимо через війну в Україні до гори дригом, да, як то кажуть, все перегорнулося. Скраплений газ ні, він не має такої, там є деяка сезонність, взимку його менше споживають, але він став абсолютно рядовим таким пальним, що він просто, ну, він не реагує так гостро на сезонність, як той же природній газ.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Спасибі. Ukrinform, Віталій Голод. Скажіть, будь ласка, який відсоток пального виробляється в Україні, який завозиться? Чи змінились за місяць-два оці параметри?
Ну, на жаль, ми вимушені констатувати, що виробництво, ну, принаймні легальне пального в Україні припинилося.
Його немає, якщо ми говоримо про диспальне, про бензини. Зруйнований нафтопереробний завод у Кременчузі, як ми знаємо, більше 30 ракет у результаті там 4 чи 5 атак було випущено по заводу. Шебелинський газопереробний завод НАК «Нафтогазу» не працює, здається, з початку війни. Тому, на жаль, якщо говоримо про виробництво, то тільки нелегальне, тобто на нафтобазах, якихось міні-нафтопереробних заводах. Імпорт, відповідно, легальний 100% це імпорт сьогодні у забезпеченні ринку. І єдине, що треба зауважити, що дійсно те, що відбулося зараз за останні 3 місяці на ринку пального, це перша велика економічна перемога України у цій війні. Про що йдеться? У нас було зруйновано 100% наших джерел постачання, які ми мали до війни. Це Росія, Білорусь, заводи зруйновані, порти заблоковані. Буквально за 3 місяці ринок і уряд, да, який там приймав активну участь, фактично диверсифікували, перебудували цей ринок. І сьогодні він на 100% забезпечується через західний кордон. Знаєте, я от довго думав, от опинись в такій ситуації, там Німеччина, там якась Австрія, Польща, ну я впевнений, що це вони просто б зупинилися. Тому що для них це взагалі, ну, це і для нас був шок. Але таку задачу не вирішувала жодна країна. Коли тебе просто зупиняють і просто руйнують не тільки виробництво і канали імпорту. І зруйновано і понад 25 нафтобаз найпотужніших. Тобто, ну, здавалося, все, кінець. Але насправді ми бачимо, що зараз ми маємо не тільки стабільне забезпечення, ми маємо профіцит фактично по всіх позиціях. По диспальному, по скрапленому газу, трошки менше профіциту того по бензинах. Це дійсно, ну, просто зараз, коли була криза, да, про це все говорили, зараз всі забули, насправді це дійсно відбулася просто революція. Тобто те, що треба було робити ще давно, там декілька років ми говорили про те, що треба диверсифікуватися, ось це відбулося. І саме головне, що створена система, яка нас страхує від якихось подальших гострих криз на цьому ринку. Про що йдеться? Йдеться про те, що сьогодні, наприклад, в чому відмінність? Не тільки у географії постачання, а у тому, що у нас 50% пального ми постачаємо автомобільним транспортом наразі. До війни це було 0,5%. Ну це так, за глаза майже не було, скажімо так. Що таке автомобільний транспорт? Це не тільки така гнучкість, да, це тисячі машин.
Ну, на ці машини у росіян просто ракет на всіх не вистачить. І кожна з цих машин працює кожного дня. Відповідно, це ну, саме життя змусило так побудувати таку систему, і вона не тільки надійна з точки зору там диверсифікації, з точки зору транспортного забезпечення, тому що у нас дуже стала комплексна логістика. Відповідно, звичайно, що не можна зараз говорити, що все ми от там вирішили на 100%, тому що це війна, може бути, і ворог тримає під прицілом цю інфраструктуру, і транспортну, і інфраструктуру нафтопродуктозабезпечення, але те, що побудоване, ну, зараз тобто можуть бути якісь ускладнення, да, там, тимчасові, але щоб повністю зупинити і зробити так, що ми залишимось без пального, ну, мені зараз, ну, на щастя, складно це уявити. Тому що є контакти, є контракти, всі вже розуміють, куди бігти, на що бігти і так далі. І крім того, в липні 355 імпортерів дизпального. До війни їх було 70. Тобто в 5 разів зросла кількість операторів. Кожен з них кожного дня працює над тим, щоб постачати пальне. І це все, на мій погляд, створює, ну, максимально ефективну систему постачання, яка тільки, ну, здається, може бути.
Ще питання?
Ще одне питання. Да. Скажіть, будь ласка, ми не спостерігаємо дефіциту пального. Він, те, що його уникли, це забезпечено таким завезенням, чи все-таки було і менше стали купувати бензину, газу? Спасибі.
Обидва фактори мають місце, оскільки, як я вже сказав, споживання впало на 30-50%. Найбільше зараз бачимо на скраплений газ, десь 50% він втратив, дизпальне за попередніми оцінками десь 35%, бензин десь 40%. Звичайно, нам його треба менше і, відповідно, його легше постачати такий обсяг. Да? Якщо б йшлося про довоєнний обсяг, я думаю, що було б важкувато дійсно. Але зараз, ну, маємо такий ринок, відповідно, хоча є потенціал і для подальшого зростання, особливо, ну, на мій погляд, основний потенціал він міститься у можливостях Укрзалізниці. Я бачу, що у них є можливості більш ефективно працювати над тим, щоб постачати більше. Вони і так дуже сильно прогресують, вони дуже багато чого змінили в своїй роботі, але той парк, який в них є, дозволяє, на мій погляд, працювати ще більш ефективно. Тому сподіваємось, що вони цей потенціал реалізують. Ну і крім того, Звичайно, що тобто споживання менше, і те, що уряд відкрив ринок для будь-кого, да, тобто 355 оцих постачальників, це говорить про те, що і це спрацювало. Тобто, коли всі змогли поїхати за пальним і привезти скільки треба. Тобто, так, ну, це теж наслідок того, такого дуже, я думаю, непросте було рішення для Кабміну відкрити той ринок, відмовитись від держрегулювання цін, але врешті це спрацювало. Тобто і сьогодні вже, знаєте, всі якось воно швидко забувається, але пам'ятаємо у розпал кризи, то багато хто казав, да, хай воно буде хоч по 100 гривень, але хай воно буде. Ось воно у нас є. І ціна на нього, після того, як ринок наситився, ми бачимо, що ціна почала падати, і вона вже дуже близька до тих параметрів націнки там торгівельної, які були до війни.
Я дякую вам. Нагадаю, з нами був Сергій Куюн, директор консалтингової групи А95. Шановні колеги, дякую, що були з нами. Тож віримо в наші Збройні Сили та продовжуємо працювати на нашу перемогу. Дякую всім.
Дякую вам.